Ласкаво просимо! Сьогодні ми в перукарні. Дізнайтеся, як підстригтися, і опишіть, чого ви хочете. Стрижка.
Een kapsel. Een kapsel.
Мені потрібна стрижка, будь ласка.
Ik heb een knipbeurt nodig, alsjeblieft.
Короткий.
Kort. Kort.
Не дуже коротко, будь ласка.
Niet te kort, alsjeblieft.
Трохи.
Een klein beetje. Een klein beetje.
Лише трохи з кінців.
Gewoon een klein stukje van de uiteinden.
Давайте повторимо салонну лексику. Ваша черга. Мені потрібна стрижка.
Ik heb een knipbeurt nodig.
Ваша черга. Не дуже коротко, будь ласка.
Niet te kort, alsjeblieft.
Тепер інші салонні послуги. Розфарбувати.
Om te kleuren. Om te kleuren.
Я хочу пофарбувати волосся.
Ik wil mijn haar kleuren.
Вмиватися.
Om te wassen. Om te wassen.
Ви можете спочатку помити моє волосся?
Kun je mijn haar eerst wassen?
Призначена зустріч.
Een afspraak. Een afspraak.
У мене зустріч о 3:00.
Ik heb een afspraak om 3 uur.
Ваша черга. Опишіть, що ви хочете. Ваша черга. Я хочу пофарбувати волосся.
Ik wil mijn haar kleuren.
Ваша черга. Лише трохи з кінців.
Gewoon een klein stukje van de uiteinden.
Слухати розмову в салоні. Привіт! Чого б ти хотів сьогодні?
Hallo, wat zou jij vandaag willen?
Будь ласка, зачіску. Тільки трохи коротше.
Een knipbeurt alstublieft. Net iets korter.
Звичайно, хочеш, щоб я його спочатку помила?
Natuurlijk. Wil je dat ik het eerst was?
Так, будь ласка.
Ja, alsjeblieft.
Фінальний виклик. Ви можете сказати це? Ваша черга. Ви можете спочатку помити моє волосся?
Kun je mijn haar eerst wassen?
Ваша черга. У мене зустріч о 3-й.
Ik heb een afspraak om 3 uur.
Молодець, ти чудово виглядаєш. До зустрічі наступного разу.